На окупованих територіях пройшли псевдореферендуми щодо їх входження до складу Росії. Експерти вважають, що Путін спробує використати їхні результати для анексії захоплених областей. Явка була настільки низькою, що окупантам довелось 4 дні ходити по квартирах у супроводі озброєних військових, щоб примусити людей проголосувати. Представники Великої Сімки вже засудили дії Росії, пообіцяли запровадити нові санкції та заявили, що не визнають результатів цього псевдореферендуму. А як ви ставитесь до ситуації та до чого, на вашу думку, вона призведе?
Конечно же, негативно отношусь к референдумам. Как они могут отнестись, поменять ход войны? Да считаю, никак. То есть это просто крайние меры, то же самое, что мобилизация в России, на которую идет Путин и вся эта свора в Кремле, которая пытается как-то отсрочить свою, ну, нашу победу и их поражение.
Було б добре для нас надавати цим подіям розголос і якомога більше акцентувати увагу на неправових діях Російської Федерації, ну, тому що з якою ганьбою і тортурами вони примушують людей голосувати, щоб світ більше ще допомагав Україні, звертав увагу на те, що Росію зараз як ніколи важливо і можна і легко послабити і об'єднатися навколо демократії. А на фоні, ну, це якщо про політичну ситуацію, а на фоні ситуації і душевного стану людей, і на фронті, то це, звичайно, знову ушкодження, знову, на жаль, поламані долі. Але що ми можемо зробити в цій ситуації, це, на мою думку, тільки не мовчати і тільки про це якомога більше говорити.
Це абсолютно фейкові якісь дії. Можна написати любу цифру. І під дулами автомату можна проголосувати за все, що завгодно. Це просто останні якісь, мені хочеться <laughs> вірити, що це останні потуги Путіна якось змінити хід війни. Я не думаю, що це сильно, сильно змінить якось перебіг війни.
Я вважаю, що результати референдуму ніяк не змінять перебіг війни. Україна переможе, території будуть деокуповані 100%. Без сумніву, навіть якщо вони проведуть референдум і спробують приєднати українську територію, все одно буде революція, все одно український народ захоче від'єднатися від РФ, від країни-агресора.
Ну, во-первых, это понятно, что псевдореферендумы заранее были спланированы, заранее были уже, как говорится, результаты предрешены. Это был просто чисто формальный вопрос для того, чтобы как бы показать, что вот Россия отстаивает свои, в кавычках, земли, хотя они исконно были всегда украинскими. То, что люди даже заходили туда, я читаю СМИ и слежу за этим постоянно, ну, под дулом автомата или, как говорится, или в'язниця, или расстрел, то, понятно же, люди на данном этапе готовы проголосовать хоть за черта лысого, простите за грубость, но лишь бы только его не расстреляли и не издевались над семьей. Понимаете как? Я уверена, что основной костяк всего мира будет против этого, и мы законно отвоюем свои земли.